Ну і сестра сказала: "Люда, а чого ти не малюєш?" А я говорю: "Я не можу". "Ну як це так не можу? А ну попробуй. У тебе ж вже були виставки". Ну от не можу і все. Вона мені силою мене заставила, посадила у дворі на лавочці, дала мені пензлик в руки, <laughs> дала краски гуашеві, акварель і сказала: "Малюй". Я сижу і плачу, я не можу. Ну от віриш, не можу. Ні, малюй. Ну і я почала малювати. Перша моя робота, яка за довгий період я не малювала нічого, перша моя робота вийшла на папері "Козлик у горосі". Потім ця робота була на виставці персональній.